Обіцяла вийти заміж, щоб виманювати гроші. Аферистка з Коломиї видурила у військовослужбовців ЗСУ майже півмільйона гривень. Жінка в мережі зав'язувала романтичні стосунки з чоловіками, вигадувала історії про уявну хворобу, щоб їй перераховували кошти.
Як з'ясували слідчі, незаконну діяльність Прикарпатка провадила у період з лютого 2024 року по квітень поточного року. Аферистка створила фейкову сторінку в одній із соціальних мереж. У мережі жінка познайомилася з трьома військовими. В ході спілкування вона запевняла чоловіків, що має проблеми із здоров'ям та важку хворобу, та переконувала, що потрібно велику суму коштів на дорогі ліки. Згодом між нею та потерпілими розвивалися романтичні стосунки. Зловмисниця навіть обіцяла вийти за них заміж.
Під приводом вигаданих проблем шахрайка щоразу просила у чоловіків кошти на їх вирішення. Таким чином військові поповнили рахунок жінки на понад 450 тисяч гривень.
Коли жінка почала вимагати ще більше коштів, заявники запідозрили шахрайську аферу та звернулися до поліції. Усі кошти зловмисниця привласнила та витратила на власний розсуд. Аферистка раніше вже судима за вчинення аналогічних злочинів. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили зловмисниці про підозру за частинами 2 та 3 статті 190 Кримінального кодексу України. До суду скеровано клопотання щодо обрання їй запобіжного заходу.
Підозрюваній загрожує максимальне покарання до 5 років позбавлення волі. Правоохоронці вкотре закликають людей не надсилати гроші незнайомцям в інтернеті, а також не передавати їм приватні фінансові дані. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Розпочато розслідування. За вихідні на Прикарпатті в аваріях травмувалось 6 людей. На Коломийщині водій автівки зіткнувся з 17-річним мотоциклістом, який рухався головною дорогою. Керманич легковика проявив неуважність та не обрав безпечної швидкості. Неповнолітнього пасажира з травмами госпіталізували до лікарні.
Автопригода, у якій травмувалося четверо осіб, трапилося 12 липня о 15 годині 50 хвилин у селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. На місці події поліцейські з'ясували, що 67-річний мешканець Львова, керуючи легковиком Део Ланос, рухався автодорогою зі сполученням Мукачево-Львів, не обрав безпечної швидкості руху, виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілями Ford Fusion під керуванням 40-річного жителя Харкова та Volkswagen Touran, яким керував 51-річний мешканець Яремчанської територіальної громади. Останній рухався у зустрічному напрямку.
Внаслідок ДТП з травмами до лікувального закладу доставлено двох водіїв та двох пасажирів. У керманичів автівок відібрано кров для перевірки на стан сп'яніння.
12 липня ще одна аварія трапилась о 14 годині 30 хвилин у селі Лисець Лисецької територіальної громади. Попередньо встановлено, що 68-річний мешканець населеного пункту Брошнів Осада, керуючи транспортним засобом «Мерседес Спринтер» у напрямку Івано-Франківська, не дотримався безпечної дистанції, не вибрав безпечного інтервалу та допустив зіткнення із велосипедистом 1934 року народження, жителя Лисецької територіальної громади. Останній рухався по попутному напрямку. Внаслідок ДТП велосипедиста з травмами доставлено до лікувального закладу. Керманич транспортного засобу тверезий.
За всіма фактами слідчі розпочали кримінальні провадження і наразі встановлюють усі обставини подій. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Втратили орієнтування. Прикарпатські рятувальники розшукали трьох жінок, які заблукали в горах. Інцидент трапився поблизу вершини Кінь Грофецький. Завдяки мобільному зв'язку вдалося швидко встановити координати туристок.
13 липня близько 4 години вечора до чергового рятувальника пошуково-рятувального відділення села Осмолода надійшло повідомлення про те, що троє туристів заблукали під час проходження туристичного маршруту у районі гори Кінь Грофецький. З ними зв'язок був, так як у них був при собі заряджений мобільний телефон, тому координати було встановити рятувальникам легко.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт залучили рятувальників села Осмолода. Вони розшукали заблукалих та супроводили їх до населеного пункту.
Підтримка ветеранів. У Івано-Франківську 43 захисникам та сім'ям полеглих військовослужбовців вручили сертифікати на купівлю житла. Право на отримання такої компенсації мають особи з інвалідністю внаслідок війни, а також родини загиблих військових. Володимир Вінтоняк ще у 2019 році написав необхідну заяву, однак тільки зараз її прийняли. Каже, така допомога його сім'ї вкрай необхідна.
Про проходження військової служби.
Передзвонили з ОТГ, сказали донести, які ще треба документи, я доніс.
2 лютого 2022 року виїхав для виконання службово-бойового завдання в зону проведення ООС на схід України.
І прийшли гроші і сертифікат.
АТО.
Це дуже, дуже доречно на даний момент, тому що в мене велика сім'я, я найстарший, у нас три брата.
Після повномасштабного вторгнення приймав участь у бойових діях в Часів Яру, Бахмуті, Костянтинівці Донецької області, де й отримав важке поранення.
Середульший зараз теж воює, дістав поранення, лікується, а наймолодший майданівець.
Сума компенсації не є фіксованою, вона розраховується індивідуально відповідно до вимог. Після її отримання ветерани та родини загиблих військових самостійно обиратимуть житло, що відповідатиме їхнім запитам. Однак використати сертифікат вони повинні протягом року, інакше кошти повертаються державі.
Грошова компенсація, вона чітко визначається на кожного ветерана, на кількість членів сім'ї, які є ветерани і на якого розраховується грошова компенсація. Визначаються кошти, далі Міністерство ветеранів фінансує управління з питань ветеранської політики. Ми ці кошти акумулюємо на рахунки територіальних громад. Територіальні громади проводять додаткову перевірку ще раз ветеранів щодо наявності їх тут, на території України, щодо наявності в них судимості, відповідних документів, чи вони не втратили статус особи з інвалідністю, і зараховує ці кошти ветеранам на їхній спеціальний рахунок, відкритий в Ощадбанку.
Це сертифікати на житло, щоб наші герої мали можливість Розпочати нове життя з сім'ями, родинами в новій квартирі. І така підтримка є не просто важлива, а мега важлива. І дуже хочеться, щоб всім людям, які беруть участь у бойових діях, які ризикують життям і здоров'ям, постійно надавалася така потужна підтримка від держави, від органів місцевого самоврядування також.
До слова, до кінця року в ОДА планують видати ще 30 сертифікатів. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Продемонструвати найкращих птахів, обмінятися досвідом та знайти нових господарів для своїх крилатих вихованців. Більше сотні голубів різних порід представлено на ярмарку у Франківську. Кожен із пернатих вражає своєю красою і різноманіттям – від ніжних білосніжних птахів до строкатих красенів.
Це називається порода голубів миколаївські стовбові. Це вони зараз в таку погоду піднімаються, там група їх там 20-30 штук, і так в повітрі висять по 2-3 години.
Поштові та спортивні голуби – особлива гордість голубоводів. Їх навчають орієнтуватися на великій відстані, розвивати швидкість і витривалість. Ці птахи – справжні чемпіони неба, здатні долати сотні кілометрів і завжди повертатися додому.
Це поштовий льотний голуб. Ну, він, ну як, така його назва, поштовий. Він, коротше, він такий, що дуже запам'ятовує свою рідний дім, десь виріс. І якщо його взяти десь перевести в друге місце, потримати там деякий певний період часу, відпустити, і він все рівно вертається додому.
З Коломиї на ярмарок привіз своїх пернатих вихованців Мирослав Зеленюк. Голубами чоловік займається вже понад 20 років. Каже, справа непроста. Птахи потребують щоденного догляду, правильного харчування та постійної уваги. У його господарстві нині близько 40 голубів. На ярмарку ж за одного такого красеня просять від 200 гривень.
Це така лінія голубів поштових. Ну, на даний час в мене є вдома декілька кольорів, є десь біля 30 штук голубів, таких гарних, бокатих. Ну, є ще, крім цих, є такі червоні. Голуби, так як і всі інші птахи, тварини, вони так само хворіють досить часто. Їх треба, якщо хворіють, треба лікувати. Треба так само, якщо це спортивні голуби, їх так само треба тренувати, треба відвозити на відстань, певно, щоб вони знаходили дорогу додому.
Для Андрія це не просто хобі, а стиль життя, що передається з покоління в покоління. Зараз він займається однією з найстаріших порід голубів – кракусами. Ці птахи відомі не лише своєю історією, а й спокійною вдачею.
Це кракуси, це така порода, що теж наша франківська стара, ну, стара ще порода, що зараз їх вже почти вимирають ці наші такі породи українські. Вони ще зараз у Львів, Мист, Франківськ, Польща ще тримають.
Тут теж от грими такі є, теж наші такі сугубо. От ці білі лахмоногі такі, бачите. Грими. Це перлові такі пасясті, теж вже їх одиниці лишилося у нас.
Сфера голубівництва останніми роками зазнала змін. Повномасштабна війна вплинула і на цю галузь. Багато господарів пішли на фронт, тож кількість птахів скоротилася, як і кількість виставок та ярмарків.
Та справа йде, коротше, можна сказати, на даний час, ну, враховуючи воєнний стан, то, коротше, вона йде на спад. Колись тут, якби так, десь років 8-10 назад, то тут би було повно забито, то би місця не було. Ми раніше проводили виставки у спортивному технікумі, проводили виставки у Павлівці, проводили виставки на стадіоні пожежників. Ну, тоді ще був, ну, до 19-го року, можна сказати, коли пішов цей коронавірус, відпав коронавірус, прийшла війна і так, коротше. А на даний час вже останні 5-6 років ми вже ніяких виставок, такі ярмарки, отаке, ну, коротше, не даємо людям забути про те, що є такий вид птахів, як голуби.
Та попри все, ентузіасти не втрачають надії зберегти традицію і передати її далі. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402. Спочатку інтенсивна розминка під пильним наглядом тренерів, а далі справжня гра пліч-опліч із гравцями основного складу. НФК «Ураган» організував у Івано-Франківську відбір юнаків у команду категорії Ю-15. Захід зібрав молодих гравців з різних куточків України. Аби потрапити до омріяної академії, 13-річний Антон приїхав з Волині. Спортом займається ще з першого класу. Після тривалої перерви хлопець знову прагне повернутися на майданчик і довести свій рівень.
Бачу себе в футболі і подобається займатися. Казали, що тут типу, круто, хороші тренування. Якщо мене візьмуть, то я переїду сюди, буду жити тут.
Ще один учасник відбору Ілля Письменський. 3 роки тому він переїхав до Івано-Франківська з Луганщини і відтоді не зупиняється на шляху до своєї мрії. Сьогодні хлопець наполегливо працює, щоб потрапити до команди та зробити крок у професійній кар'єрі футзаліста.
На мою думку, це один з найкращих клубів взагалі в українській футзальній лізі. Тобто дуже часто входить в фінали, виграє багато трофеїв. Амбіції у клубу дуже великі, багато талановитих гравців, дитячі команди дуже гарно розвиваються. Через це сюди прийшов, бо тут є куди рухатись.
Під час тренування фахівці оцінювали кожного юнака за кількома ключовими параметрами. Насамперед, технічні навички, володіння м'ячем, точність передач і удари. Велику увагу приділяли тактичному розумінню гри, тому, як гравець рухається в команді чи вміє приймати швидкі й правильні рішення на полі. Але найважливішим для тренерів був потенціал до розвитку, бажання вчитися, працювати над собою і прагнення зростати професійно.
Приїжджають до нас з різних міст України, телефонують, цікавляться. У нас клуб досить відомий, люди хочуть грати в футзал. Приїжджають, ми проводимо У вигляді тренування дивимося, хто що може, дивимося на їхню майстерність, їхнє мислення на полі і зв'язуємося з ними. Вони приїжджають до нас, проживають, навчаються, харчуються і відповідно тренуються, беруть участь в Кубку України, в чемпіонаті України, в Кубку Ліги.
В академії переконані, серед тих, хто пройде відбір, обов'язково знайдеться гідне підсилення для основної команди в майбутньому. А для тих, хто цього разу не зміг долучитися, вже зовсім скоро анонсують ще один відбір. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
До поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що з проникаючим ножовим пораненням органів грудної клітки госпіталізований місцевий мешканець 1994 року народження. Одразу ж після надходження повідомлення для з'ясування всіх обставин на місце події виїхала слідчо-оперативна група. Вжитими заходами та на підставі зібраних доказів поліцейські встановили причетність до вчиненого злочину знайомого потерпілого. Йдеться про 32-річного мешканця Івано-Франківська. З'ясовано, що 13 липня опівночі на одній із вулиць обласного центру між чоловіками виникла суперечка, яка переросла в бійку. У ході конфлікту зловмисник витягнув ножа та завдав удар в область спини чоловікові. Надалі втік з місця події. Медики викликали товариші потерпілого. Оперативники розшукали фігуранта наступного дня на горищі будинку його товаришки. Там він переховувався від правоохоронців. Фігуранту загрожує максимальне покарання до 8 років позбавлення волі. Наразі готується клопотання до суду про обрання зловмиснику запобіжного заходу.